То що ж було в тій посилці? Що я показувала, це була ось така ось німфея. Їх ще потрібно буде посадити, вони ще не посаджені. Одна і ось така ось друга німфея. Одна біла, а одна рожевого кольору. Ось цю я купила по оцінці за 200 гривень, сортова. Гляньте, яке гарне листя, п'ятнисте, посаджена вже ось така. І в нас ще куплена ось така капуста. Бачимо вже корінці, така водна. І ось такий ось водний гіацинт. Це пістія називається, а це водний гіацинт. Ці дві рослини потрібно буде, коли похолодає, занести до домівки, бо вони люблять багато світла і тепло 20 градусів, 22. Також гляньте, такі вже корінці. Купила неділю назад. Дивіться, і ось уже новий ростик виріс. І, до речі, вони квітнуть. Можете подивитися в інтернеті. Гіацинт таким фіолетовим квітне. І капусточка також квітне. Поки що знаходяться вони у мене ось так ось у ванні. От, на вулиці. Далі ще є ось така ось рослина водна. Купила також. Це в нас називається кана. Багато хто з вас знає. Так от, що цікавого, вона може не тільки рости у вас в саду, а також у воді. Ось така ось гарненька квітне. І ось такий по оцінці купила ірис, тільки посадила, почав відходити. Це стоїть поки що в воді. Ось таке ось так виглядає. Тому що чистили ми своє озерце, яке ми зробили з хлопцем в тому році. Ось таке ось почистили. Як ми бачимо, там глибина, а тут дві ступенечки такі. Все руками виносили. Це вже після дощу нападало дуже багато ось таких ось мусорин. Будемо купувати сачок і це все, щоб можна було виловити. До речі, гіацинт і пістія, вони дуже гарно чистять воду. Рекомендую вам. Це я в цьому році спробую. Ще у мене дві водні рослини, такі, які перезимували. Ми їх принесли з ставка звичайного. От. Вони квітнуть, викидають таку китицю і квітнуть мілкими білими квіточками. Ось такі ось гарнесенькі два кущика. І один впав у нас в воду на дно і, на жаль, пропав. Так, ще тут прибиранням займаюся. Малина вже яка у мене. Ще хочу показати, у мене приросли, магазин нам привезли лотоси зелені. І там були такі маленькі, як сімена. От зараз трьохлітровій банці вони в мене поприростали вже, дивіться, які я вам знімала відео.
Це у нас дощ був, трішки банка така от в землі. Зараз десь дістану, вам якийсь покажу. Вони також не зимують, і їм потрібно багато світла і тепло. От уже корінці починаються, скоро буду садити в ґрунт. От такий вже у мене ось виріс один із. Вони квітнуть їх, <clears throat> дивіться, німфеї вирощуються тільки на вулиці, а лотоси можна виростити навіть у себе на підвіконні, в якійсь ємкості, в тому ж тазу якомусь. Дуже багато світла потрібно і тепла. Ось так ось. Можна навіть не садити, а вони отак от будуть плавати і приростати. Але краще ростуть, якщо їх садити. Що ще хочу вам сказати, що саджаються німфеї і лотоси, вони не люблять, щоб потрапляло повітря, тому їх потрібно саджати в таку <clears throat> глину, яку можна, але чистий мул, глинистий такий ґрунт, його можна купити або в магазині. 10 літрів коштує приблизно гривень 600. Ну, я вважаю, це дуже дорого. На цю суму можна купити ту ж німфею сортову. От, і так можна набрати так, як ми в Дніпрі, або на Самарі, річка така у нас, хто знає, або десь на якомусь ставку. Але дивіться, щоб він був не чорний. Якщо там є чорне, значить його брати не можна, тому що рослина буде дуже погано рости і буде вода становитися мутною. Ставати. Ось, як ми бачимо, ось такі ось. Дивіться за мною, буду знімати далі вам подальші відео. Також іще прийшов мені оксаліс. Я вам покажу в наступному відео.